Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Макс, і сьогодні я неймовірно радий представити вам розкішне доповнення до настільної гри «Білий замок» Матча. Поїхали! Хто не пам'ятає, то у настільній грі «Білий замок» учасники грають за лідерів менших кланів, які змагаються за покращення свого становища при замку Хімедзі, заробляючи очки клану. Раціональне використання дій, ваших ресурсів та розташування членів сім'ї в замку стане ключем до заробітку очок клану, бо хто на кінець партії заробить їх найбільше, стане переможцем. Хто не знає, як грати в «Білий замок», то рекомендую вам подивитись огляд на базову версію гри за посиланням в описі, а потім повернутись до цього відео, щоб ви чітко розуміли, що тут і до чого. Отже, давайте подивимось на компоненти, які додаються з доповненням матча, паралельно демонструючи оновлену підготовку до партії. Ну, по-перше, ми приєднуємо додаткову частину ігрового поля та розташовуємо на нього зелений міст з необхідною кількістю кинутих кубиків. Нагадую, що при підготовці кубів на мостах має бути на один більше, ніж учасників партії. Нижче мосту ми розміщуємо 3 жетони латаття, а решту прибираємо в коробку. Далі ми перетасовуємо стоси карт ікебани та каліграфії та розташовуємо їх горілиць у відповідні місця, попередньо вилучивши карти зі спеціальним символом, якщо граєте лише вдвох. До речі, на всіх компонентах з доповнення є маленька позначка у вигляді чайника. Тому ви завжди без проблем зможете відділити доповнення від бази, якщо захочете зіграти без нього. Наступним кроком ми перемішуємо плитки церемонії та викладаємо три з них жовтою стороною догори у відведених комірках в чайному будиночку. І одну таку плитку синьою стороною догори на оглядовому узвишші біля ставка. Решту плиток церемонії ми перемішуємо і розміщуємо по одній біля кожної пари початкових карток синім боком догори. Ну і звісно, кожен гравець тепер отримує оновлені планшети, на яких, окрім базових компонентів, з'являється додатковий ресурс у вигляді вінчика для приготування матчі. А також додатковий трек під зелені куби з новими підданими, гейшами. І навпроти цього треку ви розмістите плитку церемонії після того, як оберете стартовий набір карт. На цьому оновлена підготовка завершена, і ми починаємо партію. Отже, гра з доповненням матча так само буде тривати 3 раунди, але тепер у кожному з них гравці будуть виконувати по 4 ходи замість 3. Тобто тепер за всю гру кожен учасник виконає по 12 ходів, що дещо збільшує тривалість партії. Також у нас з'являються нові зони під куби, але зазначу, що зелені кубики ви не можете розміщувати всередині замку, оскільки у грі відсутні плитки зелених кубів. Розглянемо нові зони, куди можна розміщувати кубики будь-яких кольорів. Перша – це околиці замку Хімеджі, і тут ви зможете виконувати дії та отримувати бонуси з двох завіс у ряді. А також ми маємо залу для чаювання, активувавши яку ми розміщуємо гейшу. І тут починається дуже цікавий вибір і шлях гейші.
За дві монети ви можете виконати вхід на чайне подвір'я або ж цією ж дією почати чи продовжити шлях чаювання. І з входом все зрозуміло, ви заплатили гроші, забрали гейшу зі свого планшета, тим самим розблокувавши там певні бонуси, та виставили у відповідну зону. А от шлях це вже цікавіше, оскільки ви можете відправити гейшу ліворуч на оглядове узвишшя. Там отримуєте бонуси з жетонів латаття або ж заплативши три монети, виконуєте дію з плитки чайної церемонії. Або ж ви можете відправити гейшу праворуч і поступово переміщуючись подвір'ям йти до чайного будиночку, який має три кімнати, кожна з яких приносить різноманітні бонуси в кінці гри. До того ж, рухаючись подвір'ям до чайного будиночка, ваша гейша активовує жовті та сині завіси з тих карток, що лежать на околицях замку. І окрім того, що ви отримуєте звідти приємний бонус, ви також забираєте активовану карту, перевертаєте її та додаєте до своєї зони ліхтаря. І цей рух просто неймовірно прокачує вашу винагороду ліхтаря, яку ви отримуєте, коли берете кубики з лівої частини мосту. І по великому рахунку це все. Єдине варто зазначити, що майже до всіх елементів базової гри ми додаємо відповідні компоненти з доповнення. Ними ми зможемо виконувати нові кльові дії та ефективно збирати ті самі вінчики, які так необхідні для чайної церемонії та руху гейш до чайного будиночку. Ще приємною новиною для гравців, які полюбляють розкласти партію в соло, є те, що про них теж не забули і додали всі необхідні компоненти для комфортної гри з цим доповненням. Деталі можете почитати в буклеті правил. Якщо підсумувати мої враження, то це просто розкішне доповнення. Стильне, в міру комплексне та дуже доречне. Я особисто не погоджуюсь з твердженням деяких гравців, що цей доп типу вирізали з базової гри. Розумієте, я неймовірно кайфую від Білого замку саме через те, що він не перевантажений правилами, компонентами та контентом. І цій лаконічності повністю відповідає ціна та тривалість партії базової гри. А якщо я вже хочу додати комплексності улюбленій стратегії, то візьму собі доповнення матча. І це вже суттєво збільшує простір для роздумів та грамотного менеджменту дій у цій грі. Як на мене, саме таким і має бути доповнення, оскільки воно дає тобі саме стільки, скільки і потрібно для того, щоб освіжити любу серцю настільну гру. Ну і якщо ви глядачі каналу GAMES7DAYS, то достойні найкращого, а значить, за ваш коментар ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Вам потрібно написати свої враження від базової гри, якщо ви в неї грали, і що ви думаєте про це доповнення. Або ж якщо ви ще не пробували цю настілку, то напишіть, чи будете брати її одразу з доповненням і чому. Результати розіграшу ми оголосимо у наступному відео, а переможець зможе обрати, забрати собі базову версію гри, якщо він її не має, або ж отримати розкішне доповнення матча, якщо він є власником базової гри. Ну і звісно, я радий оголосити переможця з минулого огляду, і ним стає автор ось цього коментаря. Напишіть нам і обирайте свій приз. Нагадую, це може бути базова гра Evergreen або ж комплект з двох милих доповнень. Отже, панове, на сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, і попрошу в кінці поставте вподобайку цьому відео. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!